Я забула, як його звати.
Мене звати Юля. Ми знімаємо про ваше село.
Про Дубини!
Так.
Це не моє село, я тут живу на дачі.
Ви на дачі. Ну, у вас дуже красива територія така.
Я стараюся, бо мені приємно, що в мене мальви цвітуть.
Так?
І всі кажуть, що дуже гарно. Ми в Рівному живемо, а тут купили собі дачу. Добре доїжджати, дорога железна. Безплатно. І до Рівного ходить електричка, Шепетівка — Рівне. Сіли і поїхали, і в Рівне вийшли, правда? Там теж сіли, приїхали сюди на Дубини. Тут всього 9 хат, які живуть постійно, остальне все дачники. Яка перспектива тут? Хліб привозять два рази в тиждень з Оженіна. Село саме основне – це Українка. А туди входить і Вишеньки, і оці Дубини. Воно колись було одним селом, а потім щось від'єднали. Але яка тут, бачите, яка дорога? Не добратися нічим не можна ніяк. Колись було велике село, тут і німці жили, тут Мар'яновка, і тут в Українки такі млини були. Воно було велике, велике таке, мало славу. Тут була колись початкова школа. Колись. Колись.
А зараз що є в селі?
Нічого нема. Абсолютно. Ні медпункта, нічого. Все основне в Українці. Квіточки мої, та тут, ото, де цвітуть, зараз саме лілія цвіте. У мене тут, я вирощую тут всяке-всяке. Навіть материнка, і то в мене своя.
Та ви що?
<laughs>
А, точно, дивіться, яка велика вже.
Ну.
Ой, то у вас великий такий садок.
Садок великий, старих дерев нема, ми вже все молоде понасаджували. Все молоденьке. І квіти мої ростуть, які я люблю, лілії ось.
Доглядаєте, маєте роботу на ціле літо.
Боже, сонечко, це така праця. Вам не розказати, яка це тяжка праця. Кажуть, хочеш мати мозолі, купи хату у селі. Так і в мене. <laughs> Таке. Але хочеться щось прикрасити життя своєю квіткою, правда? Не тільки ж городом.
Ну, я бачу, немає яблук, так, трохи
Нічого в цьому, все вимерзло, абсолютно. Минулого року у нас оцих ж молодих, оці всі яблуньки, ви подивіться, як вони померзли. Навіть листя не відмолодилося, а тут особливо, ось тут, іменно ось тут, Озеро під землею на глибині 30 метрів. Озеро. І в нас завжди весною під самою хатою вода, по-перше, і во-вторих, що вода, і мороз, і вимерзли всі дерева. А навіть і калина, і та змерзла під нуль. Це село, розказувала мені одна жіночка, що її прадід жив на Чернігівщині десь, і як почалась радянська влада, в нього забрали землі. А тут була територія Польщі, що тут 39-го року тут була територія Польщі. Він приїхав сюди і купив тут землі. І перша хата, яка тут на Дубинах побудувалася, це з 32-го року. І він же, мій батько, каже, в 32-му році в цій хаті народився. То який вік того села, оцього хутора? Невеликий. І його прізвище було Осадчий. І тут одні Осадчі, розумієте? В цій хаті жив дід, теж Осадчий. Ходи, попадеш на камеру. А де ж тебе ще побачать?
Добрий день!
Стісняється він. Що ти стісняєшся? Я тут як екскурсовод з дівчинкою. Да, он квіточки показує, хлопці.
Дома престарелых?
Да, дома престарілих. Да.
Ми тут, скажімо так, у відпустці все на те саме.
Ну, да. То син наш купив собі дачу, а ми тут вже в нього, як я казав,
Сезон проводимо.
два раба і гектар поля.
Як вам тут живеться?
Якщо чесно, так вроді би непогано. А з другої сторони, це, ну, вимираючі села.
Спокійно тут. Треба було ще кар'єр зняти. Я вже хотіла дзвонити на гарячу лінію, це неможливо. Щоб ніякого порядку на цьому на смітнику таке робить, прямо на дорогу згружають, а везуть з усіх сторін, з усіх, хто і воно як беруть, підпалюють його, і воно, ви знаєте, воно до нас доходить, оцей сморід.
Офіційно він не признаний кар'єр.
Ще в моєму дитинстві я пам'ятаю, що консервний завод вивозив свої відходи, цукровий завод воження ножі, вони вивозять свої. А це везуть, хто звідки бачить. І львівські машини возили сюди сміттюшник. Як оце була проблема з цим, з мусором у Львові. Машини вигруз, люди вже спеціально дивилися, що бачиш, львівські чеки, Львів привозили. Ну, по-моєму, місцевий хтось дозволяв, бо ж він сам не привіз.
Село як село. У нас тут орендар, він сам з Німеччини. Ну і паї поздавали, платить, відноситься гарно до людей. Ну так в основному, а що ж тут? Ну нам тут залізниця рядом, таким як я, поїхати щось купити в Рівне. Ось, а до маршрутки 4,5 кілометри. Україн. Молоді трохи на роботу десь їздять у місто, хто може. Дорого платить, 70 гривень в Рівне. Це теж не наїздиться, не на це.
Ось, ну так і село. Село Українка, тако туди, то там село, то щось цікавіше. А тут такий хуторок, пару хат оцих таких. Отаких молодих, як я, пару людей живе, да й все, де отак живемо. Курочки, поросятко, то <laughs> город, да й все, сама живу. Працювала бухгалтером в сільській раді 30 років, 48 років стажу маю. Ну, 5 тисяч я пенсії не маю. Ну, слава Богу, і за то. В хаті були люди, корови тримали. Тут же ж кругом порожні хати. Оцю хату купили, тут приїжджають тільки. Там дача, там ніхто не живе, там знов дача. Тут дача, там дача, там дача. Тут оце тако, оце я живу, сусідка, там отож розібрана хата. Це в нас був буревій такий. І так пішло полосою і розібрало хату. І там ще одна баба 81 рік живе. І оце тут наше все. А то кругом порожні хати. Аби війна закінчилася, щоб був мир і трохи бабам тим здоров'я, то якось воно буде. Пенсії та і мало, але.
Свекруха померла, хата осталась, то так, рідко, але часом буває. Мало людей вже, майже нікого, нема кому косить, мужчин зовсім немає мужиків. Так уже старі доживають, де й все. Раз на тиждень літом, взимку взагалі не їжджу, нічого не сажу, садок невеликий, щось там уродить.
Ви давно живете в Дубинах?
Тут, да, 20 років. 20 років.
Ви вийшли заміж і переїхали?
Ні, купила хату.
А чому саме в цьому селі?
Ну, я в Українці жила, там таке. Получилось, розвелася, оставила все, яке є. Та й мені добре тут. Добре, тихо, спокійно, кози, кури, город. У мене котів 11 штук. 4 таких гарних ще народились і не знаю, де їх діть.
Покажете нам, можна зняти?
Я їх зараз принесу.
Добре.
Царапаються вони. Собаки підкинуті у мене. Вони не мої.
Та ви що, яка милота.
Це скільки їм? За 2 тижні, 3?
Більше, навіть.
Більше?
Це один котик, це з близнят, мабуть. Бо я бачила, як родилось двоє, оця перша, отома теж, нігритоска.
То це їхня мама?
Оце їхня мама. І вони собі на дивані лежать і все. Ну, а подумайте, ну я ж не можу тупити їх. Я не знаю, що з ними. Ну, такі, дуже цікаві. Це Тома, Тома, негритоска Тома.
А чого ви її так назвали?
А негр Том, а вона кіцька. Та хай вже буде Тома.
Буде те саме, що і в Америці.
Перспективи немає.
В Америці як сіл, таких немає.
Оце саме головне, як з села заберуть школу, вважай, що села вже нема.
Це пустота. Це просто доживання віку. Ну, скажімо так, в селі можна єдине, щоб прожити, не голодати.
Природа тішить, я встану вранці, сонце сходить, це ж красота за гори, там, сяду, каву п'ю, милуюся, правда, як хороші погожі дні. Так само і ввечері, сонце заходить, сяду собі тут на лавочку, сижу. Для мене це насолода в селі оце.